Календарна зима іще не розпочалась, втім житомиряни вже на собі відчули притаманні для цієї пори року погодні гойдалки. А саме сніг, бурульки на дахах і ожеледицю. Хоч сьогодні й відлига, однак це не менш небезпечно, адже снігова каша доволі слизька і можна легко травмуватися. Принаймні у місцевому травмпункті зустрічаємо двох пацієнток, котрі травмувалися через погодні умови.
Йшла з роботи і упала на локоть. Болить рука.
З дому виходила і поскользнула, слизько було, я бігла на роботу і впала. Впала і забила плече руку.
Після огляду та консультації лікаря жінка чекає на додаткові обстеження.
Зроблять рентген, подивляться, що з рукою, тоді буде приймати рішення, що там.
Такі стани пацієнтів після падінь лікар з 15-річним стажем називає типовими.
Якщо людина послизнулася, вона виставляє рефлекторну руку, і відбувається перелом променевої кістки, або підвертається нога, ламаються кісточки гомілки.
Навздогін додає, погодні умови незначно додали роботи, а кількість пацієнтів суттєво не змінилась.
В перший день десь, тому так незначно збільшилась. Зараз наразі всі дні майже статистика однакова щодо появи ожеледі снігу. В середньому десь 25-30 чоловік звертається майже рік однаково, плюс-мінус, там, в залежності якийсь день.
А от що дійсно додає роботи, так це умови, в яких доводиться працювати через постійні ворожі обстріли. Проте ані за тривоги, ані за блекауту лікарі не полишають своїх обов'язків. Більше того, мають резервний план.
Травмпункт переміщається в інше приміщення, де забезпечені ми подачею світла за рахунок генераторів повністю, тобто, і допомога надається в повному об'ємі. Тобто, незважаючи на повітряну тривогу чи відсутність світла, вся ургентна невідкладна допомога надається в повному об'ємі.
Окрім того, лікар радить, як захистити себе від падінь та травмувань взимку.
Завчасно переходить на зимове взуття. Людям похилого віку не забувати, що якщо виглянув в вікно мороз, ожеледь, проче, то краще попросити рідних, близьких, принесіть хліба, продукти і не виходить, бо це закінчується, скажімо так, і інвалідизацією, і постільним режимом, тобто велика біда.
На відміну від центральних вулиць та доріг у місті, де від снігу лишився чи не один слід, у дворах, прибудинкових територіях ситуація вкрай інша. Бурульки нависають над головами. Що вже казати про сніг, який в будь-який момент може зійти з даху. У такій ситуації фахівці радять жителям міста звертатись до ОСББ чи управляючої компанії.
Якщо обслуговує прибудинкову територію управляюча компанія, то прибирає управляюча компанія. Якщо це ОСББ, то має прибирати ОСББ. Але я розумію, що не в кожному ОСББ, знову ж таки, не є трактор. Да? Тобто вони мають заключити договір З тими, у кого є техніка, якщо там дуже великий снігопад, вони мають бути в них договір на цей момент для того, щоб прибрати свою прибудинкову територію. І всі виїзди з двору до проїжджої частини. І точно так управляюча компанія. Працює близько 300 двірників, да, і 13 одиниць техніки – це те, що в них є на балансі, і те, чим вони прибирають прибудинкові території.
У разі, якщо керуюча компанія ігнорує звернення, Андрій Гуменюк закликає дзвонити за номером 1580.
А у нас є телефон 1580 нашого міського інформаційного центру. І якщо у людини бентежить бурулька, яка на її даху, а управляюча компанія ніяким чином на це не реагує, телефонують на 1580, кажуть про проблему. А далі вже, ну, скажімо, якщо проблема не опрацьовується, всі такі заявки, які туди потрапляють, бачимо ми, бачить заступник міського голови, який в нього все на контролі.
Попереду 3 зимових місяці. Якими вони будуть, поки невідомо. Морозні, сніжні чи дощові. Але, аби не провести їх на лікарняному ліжку, не варто забувати про елементарні правила безпеки, одягатися по погоді та допомагати комунальникам і управляючим компаніям вчасно реагувати на зимові проблеми.